В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльському районі відкрився шостий клас безпеки. Триває вакцинація від коронавірусної інфекції. В Ізмаїлі збирали кошти на тканину для маскувальних сіток. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 17 травня орієнтовно такі. Близько 200 590 осіб особового складу, 3771 танк, 7365 одиниць бойових броньованих машин, 3166 артилерійських систем, 562... Ні, нормально, там є фотка. 562 реактивні системи залпового вогню, 318 засобів протиповітряної оборони, 308 літаків, 294 гелікоптери, 2748 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 982 крилаті ракети, 18 кораблів, 6067 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 417 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Озернянському закладі загальної середньої освіти днями відкрився клас безпеки. Це вже шостий такий кабінет, відкритий в школах Ізмаїльського району. На відкритті побувала наша знімальна група. Докладніше дивіться у репортажі.
Днями в Озернянському закладі загальної середньої освіти урочисто відкрився клас безпеки. Надсучасний, модернізований, інтерактивний, яскравий та просторовий кабінет презентували талановиті учні на чолі з директором Оксаною Тельпіс та командою педагогічних працівників.
На жаль, в нашій країні війна, ворог продовжує атакувати наші міста і села, а ми, українці, відважний народ, кожний на своєму місці працюємо заради майбутнього наших дітей, заради того, щоб вони жили в вільній та процвітаючій Україні. Головна наша мета дорослого покоління – зберегти життя та здоров'я наших діточок.
Навчити їх правилам безпечної поведінки, формувати в них вміння і навички реагувати в екстремальних ситуаціях.
Клас безпеки облаштований відповідно до рекомендацій МОН України за зональним принципом. Тут діти різних вікових груп зможуть теоретично та практично за допомогою наявних інтерактивних матеріалів навчатися основам безпеки життєдіяльності, правилам пожежної і мінної безпеки, принципам надання домедичної допомоги та алгоритму дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Я дуже вдячна всім, хто долучився до створення класу безпеки в нашому закладі. Вдячна колективу, вчителям за їхню плідну та відважну роботу. На даний час ми із задоволенням заходимо у клас безпеки, милуємося його красою та оригінальністю. Я думаю, що надалі так само цікаво в цьому кабінеті будуть проводитися уроки з основ безпеки життєдіяльності, класні години на різні тематики.
Кожна зона унікальна з різноманітним методичним, агітаційним та дидактичним приладдям для інклюзивного навчання. Тут широко представлені тематичні буклети, інформативні стенди, банери, картки із ситуативними завданнями, лепбуки, ілюстровані набори та електронний дидактичний матеріал. Родзинкою є робот-міношукач. Він був створений учнями гуртка основи робототехніки за допомогою технологій STEM-лабораторії, яка функціонує в закладі освіти. Робот запрограмований та керується дистанційно зі смартфону на відстані до 30 метрів.
У нашому закладі освіти є STEM-лабораторія, яку ми отримали наприкінці 2021 року. І наші учні мають змогу разом із вчителями на гуртках змонтувати щось цікаве. І ось при облаштуванні класу безпеки вони зробили саме ось цього робота-металошукача.
Перший урок у новому кабінеті провели ізмаїльські патрульні, рятувальники та ювенальні поліцейські. Інспектори патрульної нагадали школярам елементарні правила дорожнього руху, навчали жестам регулювальника та розповіли про особисту безпеку дитини.
Я особисто з моєю колегою дуже вражений високою підготовкою і високими технологічними інноваціями, які задіяні в даному класі безпеки. Представлені всі стенди. Дуже було приємно подивитися на роботу учнів, які ходять в гурток юних робототехніків. Був представлений реальний прототип робота, який може шукати металеві предмети, міни. Я вдячний адміністрації за теплий прийом. І дійсно у дітей досить високий рівень знань, Цьому закладу дійсно є чим пишатися високим рівнем підготовки як педагогічного колективу, так і учнівського колективу.
Рятувальники перевірили знання учнів щодо мінної безпеки та показали, як можуть виглядати замасковані вибухонебезпечні предмети, яких нині в умовах війни на території України багато. У свою чергу ювенали поговорили про те, як розпізнати справжнього поліцейського, а також нагадали про особливості адміністративної і кримінальної відповідальності для неповнолітніх.
Ми дуже вдячні всім і сподіваємося, що і надалі ми будемо працювати заради майбутнього дітей України. Сьогодні наші вчителі гідно тримають освітянський фронт.
Це вже восьмий клас безпеки, відкритий на території Ізмаїльського району, однак не останній. Подібні класи продовжать відкривати і в інших закладах освіти. Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.
Своєчасне виявлення хвороби – запорука успішного лікування. З метою обстеження та виявлення патології відбувся черговий виїзд спеціалістів Одеської обласної дитячої клініки до лікарні Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. У виїзній кампанії прийняли участь завідуючий відділенням серцево-судинної хірургії Володимир Бузовський, лікар-сонолог Наталія Златіна, лікар-кардіоревматолог дитячий Наталія Андрущенко та інші. Медики лікарні обстежили та проконсультували біля 60 дітей, з яких 32 було виконано ехокардіоскопію серця. Лікар-кардіохірург проконсультував 18 хворих, а також дав рекомендації щодо подальшого лікування вроджених вад серця. Зазначимо, що під час обстеження лікарі Одеської обласної дитячої клінічної лікарні виявили 6 хворих, яким необхідна хірургічна корекція вродженої вади серця найближчим часом. Лікар-кардіоревматолог дитячий проконсультував 17 хворих, виконав рекомендації. Лікар-пульмонолог оглянув більше 20 хворих, як первинних, так і вже з хронічною патологією. В Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусної інфекції. Чим небезпечний ковід, які вакцини є у наявності та скільки осіб вже отримали щеплення. Дивіться у нашому сюжеті. В Україні значно збільшився ріст захворюваності на коронавірус. Зокрема, зросла кількість хворих на коронавірус і в Ізмаїлі.
В Ізмаїлі останніми тижнями спостерігається значне зростання захворюваності на COVID-19. Крім того, збільшилась і кількість госпіталізацій внаслідок вірусу.
Варто пам'ятати, що найефективнішим методом профілактики проти грипу та ковід є насамперед вакцинація.
Щоб захистити себе від тяжкого перебігу хвороби, рекомендовано зробити щеплення як дорослим, так і дітям з 5 років. При цьому, що вакцинація дорослих і дітей від 12 років технічно нічим не відрізняється, а з 5 років до 11 меншою дозою. Щоправда, дітей радять щепити вакциною Pfizer за схемою аналогічно до дорослої. Дві дози з інтервалом у 21-28 діб.
Для того, щоб щепити від коронавірусу дитину, необхідна згода одного із батьків або опікуна.
У деяких літніх пацієнтів коронавірус пробігає значно гірше, зазначають медики.
Старші люди набагато важче переносять COVID-19 та мають більші ризики померти, особливо якщо в них є хронічні захворювання.
Головна медсестра Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Недялкова розповідає, що в Ізмаїлі продовжується вакцинація від коронавірусної інфекції, а наразі у місті щеплюють двома вакцинами – Pfizer та CoronaVac.
Єдиний захист від тяжкого перебігу хвороби – це вакцинація. Одного щеплення недостатньо для повноцінного захисту. Зробіть повний курс та бустери. Це суттєво збільшує шанси на легкий перебіг та повноцінне життя після хвороби. В Ізмаїлі наявні вакцини Pfizer та CoronaVac.
Тим, хто отримав перші два щеплення, рекомендовано вводити бустерну дозу.
Зверніть увагу на термін ваших щеплень, так якщо пройшло 9 місяців від другої дози, негайно приходьте на бустерну дозу. Радимо свідомо і відповідально ставитись до свого здоров'я.
Наразі у нашому місті першу дозу вакцини отримали понад 25 тисяч осіб, другу дозу – понад 24 тисячі і третю бустерну дозу отримали понад 5 тисяч ізмаїльчан. Четвертою дозою провакциновано понад півтисячі осіб та додатковою дозою майже 50. Також вакцинуються у нашому місті вимушено переміщені особи та діти.
Всього вакциновано першою дозою 25 154 осіб, другою дозою 24 327 осіб, третьою дозою 5006 осіб, четвертою дозою 539 осіб, додатковою дозою 47 осіб. Всього вакциновано дітей від 5 до 11 років першою дозою 60 осіб, другою 40 осіб. Вакциновано переселенців 272 особи.
Нагадаємо, коронавірус має симптоми, характерні для гострої респіраторної інфекції, а саме утруднене дихання, кашель, гарячка, які можуть проявитися через 2-14 днів після зараження. Є ряд запобіжних заходів, які ви та ваша родина можете вжити, щоб уникнути інфікування, зауважила медикиня.
Користуватися захисними масками, антисептиками для рук, уникати місць скупчення людей, тримати дистанцію у багатолюдних місцях. Важливо не нехтувати вологим прибиранням та робити регулярні перерви на провітрювання вдома і на роботі.
Якщо ви помітили симптоми, схожі на ковід, то вам обов'язково потрібно звернутися до сімейного лікаря та ковідного шпиталю, який знаходиться на вулиці Єдності, 75.
Якщо захворіли, залишайтесь вдома та зверніться до лікаря. Пам'ятайте, найдієвіший спосіб захистити себе від COVID-19 або його тяжкого перебігу із тяжкими наслідками для здоров'я – це вакцинація.
Пам'ятайте, масова вакцинація – це єдиний спосіб захистити себе та свою сім'ю від тяжких наслідків COVID-19. Усі вакцини в Ізмаїлі сертифіковані, тож відповідально ставтесь до свого здоров'я та до здоров'я своїх близьких. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі на майданчику біля Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка 13 травня відбувся благодійний ярмарок «В єдності сила». Цього разу волонтери збирали кошти на тканину для маск-сіток, оскільки з настанням весняно-літнього періоду потреба в них зросла. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі на майданчику біля Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка 13 травня відбувся благодійний ярмарок «В єдності сила». Цього разу волонтери збирали кошти на тканину для маскувальних сіток, оскільки з настанням весняно-літнього періоду потреба в них зросла. Організаторами заходу традиційно виступила ізмаїльська волонтерська організація «Елітні сітки і не тільки», яка з перших днів війни і досі займається плетінням маскувальних сіток для українських військових підрозділів. На ярмарку можна було придбати різноманітні смаколики, патріотичні екошопери, прикраси, сувеніри, вироби хендмейд або просто пожертвувати будь-яку суму в скарбничку волонтерської організації. Наразі для плетіння сіток волонтерам необхідна тканина зеленого кольору під колір трави і листя для гарного маскування в польових умовах. Тому всі кошти, зібрані під час благодійного ярмарку, підуть на закупівлю тканини. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В Саф'янівській громаді відбувся благодійний концерт 14 травня в селі Нова Некрасівка Саф'янівської територіальної громади відбувся благодійний концерт на підтримку військовослужбовців Збройних сил України. На концерт завітали керівництво Саф'янівської сільської ради, староста Новонекрасівського старостинського округу Ольга Колодєєва, мешканці та гості села. В цей день в місцевому будинку культури лунали зворушливі музикальні композиції, сповнені безмежною любов'ю до країни неньки, яка сьогодні у вогні, в крові, під ударами російської нечисті. Виручені кошти з концерту підуть на потреби Збройних сил України. В Ренійській громаді з учнями третьої школи провели захід до Дня вишиванки. До Дня вишиванки завітали учні третьої школи третього класу відділу обслуговування дітей, до яких було підготовлений захід про символічне значення української вишиванки. Бібліотекарі розповіли, який колір вишиванці має значення. Про символи така вишиванка у кожній області має свій стиль виконання. Дітки передивились інформаційне відео про історію українського вбрання та цікаві факти вишиванки. У кінці заходу перевірили знання, які здобули діти на інформаційній годині. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 37 гривень 30 копійок, продаж 37 гривень 70 копійок. Євро купівля 40 гривень 40 копійок, продаж 41 гривня 27 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер східний 6-11 метрів на секунду. Вранці та вдень північно-східний 9-14 метрів на секунду. Пориви 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла. Вдень 22-24 градуси з позначкою плюс.
В Одесі ясно, без опадів, вітер північно-східний 6-9 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-18 градусів тепла, вдень 23-25 градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на нашому YouTube-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.